Я сьогодні хочу побалакати про безмежну цінність Ісуса Христа для всього світу. Включи, будь ласка, слайд. Безмежна цінність нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо сьогодні спомин. Ми робимо спомин Його страждань, що стоїть за цим для нас церква. Що дає цінності нашому Господу? Як це пояснює нам Писання? Як це пояснюють апостоли? І яку цінність ти можеш отримати, якщо ти ще не з ним? Я буду читати послання до Ефесян, перший розділ, з 3 по 14 текст і включно 23 текст. Якщо ви будете слідкувати за цим текстом, зверніть увагу на ті вирази, коли це апостол Павло говорить в ньому або в улюбленому. Тобто він наче зосереджує думку на Ісусі Христі і дає нам зрозуміти, що в Ісусі Христі ми маємо. Це послання було дане для церкви. І воно навчає нас, церква, нагадує нам, що ми в Ісусі Христі маємо для себе. Що ти можеш отримати в Ісусі Христі? Можливо, ти вже забув, що Христос дає для тебе. Яку Він цінність має в тобі? Давайте читати. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Звертаємо увагу, що нас у Христі, Ісусі Христі, поблагословив усяким благословенням. Що ми маємо в Ісусі Христі? Всяке благословення. В ньому Він нас благословив. В ньому. Усяким благословенням, духовним у небесах. Так як вибрав у ньому Він нас перше заложен світу, закладен світу, заложення світу. У ньому ми маємо перше благословіння, друге, ми маємо вибрання в Ісусі Христі, ще яке? Перед закладом світу. В Ісусі Христі. Що були ви перед Ним святі, непорочні в любові. Святість, непорочність, любов. Без Ісуса Христа це неможливо. В ньому це можливо.
Призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе ким? Ісусом Христом. Усиновлення. Це коротенький уривочок, він стільки відкриває нам цінності Господа нашого Ісуса Христа для церкви, щоб ми освіжилися, ми в ньому маємо усиновлення за вподобанням волі Його. На це Його воля. Це не ми придумали, це не наш витвір, це не наш задум, це Його суверенна воля. Вища над людську, незалежна від людської. І Він так постановив. На хвалу слави благодаті своєї ми можемо в ньому хвалити Бога. Ми сьогодні славимо, ми хвалимо Його, без Нього ми цього не можемо робити. Ми це можемо тільки в ньому. Будучи в Ісусі Христі, ми віддаємо славу Йому. Хвалу Богові. На хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленім. Знову ж таки, звертаю увагу на Сина, що це все ми маємо лише через Ісуса Христа. От яка заслуга в Ісусі Христі, що маємо у ньому відкуплення кров'ю Його. Відкуплення маємо в Ісусі Христі. Прощення провин, знову ж таки, в ньому, в Ісусі Христі. Відкуплення кров'ю, прощення провин через багатство благодаті Його. Ми вже говорили про благодать, що в ньому ми маємо безмірну велику благодать, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. Мудрість, розважність. Оце все дається Богу. Ми не можемо отримати цю мудрості без Бога. Мудрість, вона дається тільки Богу, розважність. Об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив сам у собі, ми розуміємо в Ісусі Христі ту таємницю Його волі, яку не може людина без Бога зрозуміти. Не може. Ну, в ньому ви можете розуміти. І в чому ця таємниця? Для урадження у самому собі, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Ісусі Христі. Що на небі і що на землі. Об'єднання, єднання небесного і земного. Ми з Богом в єдності. У нім, 11 текст. І далі каже, щоб в нім стали ви і спадкоємцями, ми є нащадками. Є нащадками чогось ціннішого, ніж того, що ми можемо бути тут на землі, нащадками. Нащадками вічного, небесного. Але це в ньому, і в ньому, щоб ви стали спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою, ми вже говорили. Ми в ньому ми маємо це призначення того, хто все чинить зарадою своєю.
Щоб на хвалу, ми вже говорили, що хвалу ми в ньому маємо. На хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. Надію ми маємо в ньому, живу справжню надію. Щоб і у ньому, знову ж таки, і ви, як почули були слово істини, Євангелії спасіння свого, та в нього й увірували, що у ньому далі маємо? Запечатані стали Святим Духом обітниці. В ньому ми маємо печатку, так, як він виражається, печатку Духа Святого. В ньому ми маємо, іншими словами, духовне народження або народження згори. Ще так говорять. Все це про одне й те саме. У ньому ми маємо наповнення Духом Святим, який є лише завдаток нашого спадку, на викуп здобутого на хвалу Його слави. І 22-й текст, я його взяв, бо якби підсумковий до цього всього. Все покорив він під ноги йому, і його дав найвище за все, за голову церкви. В ньому ми можемо бути його тілом, бо тіло його – це церква. Усе, якщо ви бачите, читаєте цей текст, ми бачимо, скільки раз він вживає в ньому, в улюбленні. Багато, багато раз. Якщо ви підрахуєте, я підраховував, це приблизно десь, якщо прямо говорити в ньому і там в улюбленому, да, є такі вирази, які на ці однаково мають ціль. Воно приблизно 9 разів, можливо 10, можливо більше побачите. Павло, пишучи цей уривок цього послання, він, якби, знаєте, намагається пальцем нам показати, дивіться, дивіться, що ми в Ісусі, в ньому, в ньому, в ньому, постійно повторює це, щоб ви не забували, що в ньому ви маєте. І що ми маємо в ньому? І все це ми можемо бачити. Перше, ми прочитали благословіння духовне, да? Небесне, яке є. В ньому ми маємо вибрання ще перед створенням світу. В ньому, в Ісусі Христі. В ньому ми святість, непорочність, любов, призначення наперед, усиновлення, хвалу Богу можемо віддавати, відкуплення, прощення гріхів, мудрість, розважність, знання таємниці волі Божої, єднання земного з небесним, в ньому все це, спадкоємство, надію на Ісуса Христа, Печатку Духа Святого, тобто задаток нашого спадку. Спасіння в ньому маємо. Я забув, да, про це сказати, Євангеліє, да, бо там написано Євангелію спасіння свого. Тобто через Євангелію ми отримуємо спасіння, бути церквою, тілом Ісуса Христа. Він Ефесянам нагадує: церква, слава Богу, ви слідуєте за Ним, тому що ми в ньому, дивіться, що ми маємо. Що ми маємо в ньому? Все це Бог якби зосередив на Ісусі Христі. Чи може людина все це мати без Ісуса Христа? Можу я сказати, що я все це маю без Ісуса Христа? Ні, каже Бог, лише в ньому. Приймаючи Ісуса Христа, ти отримуєш все це. Велика таємниця для нас. Як це Бог зробив? Але лише приймаючи Ісуса Христа, лише в ньому ти можеш все це мати. Як отримати? Що потрібно робити це? Що нам потрібно для того, щоб мати? Да? Я хочу, щоб ми звернули увагу на 13-й текст. У ньому ви, почувши слово істини, Євангелії спасіння свого, та й у нього увірувавши, запечатані стали Духом Святим. І на що він перше звертає? Почути слово істини. Ви почули слово істини. Для того, щоб в ньому мати все це, вам потрібно почути Євангеліє. Саме на цьому місці і тому говориться це слово. Слово Євангелія. В Євангелії написано там спасіння вашого. Слава Богу, що ми прийняли. Слава Богу, що ми почули оце слово. І воно сьогодні говориться нам. Але почути це мало. Далі каже, як? Ви почули Євангелію, а потім що? І в нього й увірувавши. Ось як треба це зробити. Те, що ви почули, прийміть з вірою. Прийняти з вірою, і тоді, каже, ви отримаєте, да, печатку Духа Святого. Ви наповнюєтесь Духом Святим. В Ісусі Христі це вказує нам напрямок нашого спасіння. Лише в Ісусі Христі. І в діях святих апостолів ми читаємо ці два текста. Немає ні в ким іншого спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним спастися могли. В діях святих апостолів, другий розділ, 37, текст 38, коли Петро проповідував, як почули, що це вони серцем розжалобились, та й сказали Петрові та й іншим апостолам, що ми маємо робити, мужі та браття? А Петро їм каже, покайтеся і нехай охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа. На відпущення ваших гріхів і дара Духа Святого ви приймете.
Отак. В ім'я Ісуса Христа, в ньому, но вам потрібно покаятись, вам потрібно увірувати, вам потрібно оце слово почути, прийняти. І тоді ви отримаєте оцю цінність. Ви стаєте цінними для Бога. Ви в ньому перебуваєте. Без нього ми не маємо всього того, що ми перечислили. Якщо ти ще не в церкві, ти можеш це отримати. Ти можеш цю цінність прийняти в свою душу, увірувавши, прийнявши оце слово Євангелії, слово спасіння. Він так гарно говорить Євангелію спасіння свого. Це Євангелія звучить для твого особистого спасіння. Не будь байдужим, прийми це слово. Увіруй в нього, щоб стати, як він каже до церкви Ефеської, до нас сьогодні, бути цінними, бо в ньому ми оце все маємо. Лише в ньому. Прийми Євангелію, повір Ісуса Христа, стань Його тілом, приєднайся до церкви. Це найкращий вибір, який я зробив у своєму житті. Коли я почув Євангелію, я вибрав, я повірив, я прийняв рішення слідувати за Ісусом Христом. Ти теж можеш. Ти можеш послідувати за Ісусом Христом. І все оте, що ми читали, благодать, вибрання, любов, мудрість, все те Дух Святий лише через Ісуса Христа ти можеш отримати Його. Без Нього твоя дорога нікуди. Твоя дорога лише на загибель. Писання каже, скрегіт зубів і озеро вогнене. От що чекає людей, які не приймають слово почуте. Воно сьогодні звучить. Ти маєш цей вибір, ти маєш цей шанс прийняти Ісуса Христа. Можливо, Бог так і зробив, що в цей час ти перший раз тут на цьому місці, перший раз чуєш про Ісуса Христа. Я вірю, що нічого не буває даремно. І просто так. Він все постановлює в своїй волі, і саме на цьому місці ми зібралися і чуємо про Ісуса Христа, і ти вперше, можливо, чуєш про Нього. Це для того, щоб ти повірив в це слово, прийняв. Ми не можемо інакше говорити. Це Євангеліє для твого ж спасіння. Я отримав це спасіння. І я хочу, щоб ти отримав його, щоб ти не був байдужим до нього. Прийди до Ісуса Христа. Церква, ми побачили, що ми маємо в Ісусі Христі. Без Нього ми цього не маємо. В Ньому ми маємо. Ми щасливі. Ми щасливі з вами. Хай Бог благословить нас в цьому. Амінь.